Mendi. Ми усі чули і прекрасно усвідомлюємо користь, яку приносить тренування. А чи знаєте ви, що тренувати можна не лише м'язи? Революційний винахід обіцяє покращити здоров'я, самопочуття та загальну працеспроможність. Як? Зробивши натренований мозок. Шведські спеціалісти взяли технологію, яку давно вже використовують атлети та посадові особи, і помістили її у зручний корпус. Зараз нею зможуть користуватися усі, в кого знайдуться зайві $300. З Mendi можна тренуватися коли завгодно і скільки завгодно. Обруч виміряє мозкову активність і візуалізує її через мобільну програму. Декілька тижнів регулярних тренувань зможуть по-справжньому змінити життя.